Низько вклоняємось вам, мамо, за ваші терпіння, витримку, дивовижну мудрість і мужність, з якими ви, долаючи нинішні негаразди, зберігаєте віру у завтрашній день для своїх рідних та близьких, для нашої країни.
Яке найкраще в світі слово? Раз мудрий хтось спитав людей.
Здоров'я, відповів недужий.
Ні, молодість, сказав старий.
Найкраще хліб, жебрак говорить.
Перемога, відповів солдат.
Найкраще воля, араб промовив.
Ні, правда, вигукнув мудрець.
Аж тут озвався несміливо.
Сирітка, ще мале хлоп'я.
Найкраще в світі слово мама. І всі сказали: мама, так.
І всі сказали: мама, так.
Наші матусі – це берегині роду українського, його прекрасних символів і давніх звичаїв. Вони уберегли від забуття нашу пісню і думу, нашу історію і волелюбний дух, навчили величати рідну землю, рідний край, гордитися народом, котрий має таку багату і прекрасну душу.
Мама! Це мудрість в хаті достаток. Мама! Це фея, що зробить порядок. Мама! Це щирість і море дарунків. Мама! Це ніжність і мільйон поцілунків. Мама! Це думка, що були всі здорові. Мама! Це правда у кожному слові. Мама! Молитва за дітей і сім'ю. Матусю рідненьку, за це я люблю.
Благословенна будь, українська жінко, мамо, терпляча та любляча, мужня, нескорена, вічна. Уклін тобі і слава!